Так, всім привіт, друзі. Нарешті я вибрався на коп. Правда, вчора я був, але не знімав. Но знахідку мав дуже серйозну. Значить, кам'яний спис знайшов. Я в контактах фотографію викинув. І цей. А сьогодні я вийшов, думаю, ну, раз є кам'яний спис і знаходяться різних епох монети, значить, треба більш докладніше проглянути це місце. Тим більше, що от чуть-чуть далі, це в тому ж районі, де бронзова сокира. Як то кажуть, буду я пробувати досліджувати. Крім мене, тут приходять хлопці, теж копають. <laughs> Ну, вони копають по-серйозному. От. Оцініть ситуацію. Це значить, метал добувають. О. І отак в ту сторону. Щось вони тут добряче викопали. <laughs> Вони добувають по-дорослому. <laughs> Б'ють тут електричні стовпи, які вже обесточені давно. І з них арматуру вибивають. Вон тут бачимо теж щось вони тут вибивали. Ага, вон тут якась труба. Вон, бачимо. Копали вони тут досить так потужно. Ну, явно копали. Вон там щось було. Ага, це значить були електричні стовпи, які лежали. Так поняв. Так, вони їх, бачите? <laughs> Ось як воно. От так то добувають метал. Ну, це, звісно, то їхня справа. Кожен по-своєму, у кожного своє хобі. Так, а я зараз отут попробую пройти, а потім піду туди на поле аж. І значить цю зону буду більш докладно досліджувати. Цей район досить мені приніс багато всякого роду знахідок. Будемо як тут далі шукати. Да. <laughs> Копнули тут добряче. Було б що попрацювати. Це ж лопатою все копалося.
Молодці. Добре, щось буде, зазнімем, покажем. Так, друзі, пройшов я вон там поле, де я цю вчора списа цього підняв. Я ще туди вернувся, а тут, бачите, теж як розкопували. Отам прямо хлопці трудяться, <laughs> не покладаючи рук. Це ж добряче накопатися треба було. А в мене є сигнал, є, скажімо, знахідка. Там вже були знахідки, але тут отакого плану. Значить, воно закручувалося. Це, як то кажуть, якась така штукенція була. Предположити, що це таке. <laughs> Навіть важко, якась ручка. Можливо, щось таке. Ну, от така цікава річ. Матеріал або латунь. Скоріш за все ж, це латунь, мідь. Ну, латунь, я думаю. Добре, попробуємо ще пошукати. Я вон туди на поле хочу вийти. Ото поле, яке я саме менше обслідував. А тут тільки що заєць такий добрячий вискочив і погнав туди. Значить, шукаємо далі. <clears throat> Сигнальчик. Тут я по такому ходжу, да? І ось така, давно я такої не бачив. Збереглася так файно. Тут навіть ще фарба залишилася. Тільки не можу зрозуміти, що то таке. Ну, щось таке там. От такі-то ділішки. Там я чув якихось собак. Залізо якесь стукає. Можливо, люди далі добувають залізо. Ну добре, шукаємо далі. От такий нестабільний сигнал був. Тут ямочку я викопав. І є вон монетка перша. Ну, це радянські. Так, так і є. Це радянські. 3 копійки, по-моєму. Зараз глянемо, який рік. 79-й. От таке то воно цей. Ну, досить непогано збережені. От такі 3 копійочки. 79-го року. Ну, перша монета вже є. Стартанули. Добре, ще попробую тут пошукати і перейду тоді на то поле. З цієї ямки такий сигнал, що непонятний. От маємо таку пряжечку. Оце з війною пов'язано, скоріш за все. Але така пряжечка. А може, не з війною.
Цікавий експонат. Добре, шукаємо далі. Де тут хата була? Вона в цій зоні. Зараз буду досліджувати. От, монет ніяк, ну ніяк не йдуть. Якесь колечко попало. Мабуть, що від годинника кишенькового. О. Ну зато тут кераміки різної. Просто хмара. Зараз я покажу. Ось така цікава кераміка. Ну, стакан якийсь був. Ну тут є ще більш цікаві варіанти. О, цвях кований. Вон фрагмент глечика. Чорна кераміка. Цегли багато. Так, я тут відкидав її. О, яка цікава. Там з візерунками. Ну, тут такі крапочки, рисочки. Ось такий фрагментик кераміки. Ну, є досить багато різних. Вон чорна кераміка. Вон ще отакий предмет був. Не знаю, що то таке, для чого воно служило, в яких цілях. О, така посудина. Вон така. Вон така. І фарфорова є. Ну, є тут різної. Одним словом, дуже багато вон, фрагменти. Ну і так вздовж. Багацько тут. Ну, поки що монет нема. Ну, попробуємо ще пошукати. Шукаємо далі. Пішов я від тої кераміки, вон там я шукав. Кераміки там куча, монет немає. Зайшов чуть-чуть, вон тут такі зарослі. І от є перша монетка. Зразу же. Що це є? Це є два геллера. Рік 1908 чи 1898. Ну, не столь важливо, але вже є монета. Хоча така монета нічого не варта, але приємно як знайти. Шукаємо далі. Не видно. <clears throat> Але бачите, що з деревом зробили. Це, скоріш за все, що кабани. Я так думаю. Вон тут грязові ванни не приймали. <laughs> А тут як дерево спиляли.
Так, от був сигнал. Де він тут береться? Там, де той млин, одним словом, там так перерито, такі ями здоровенні. Хтось там добряче пошукав. Ну, я ще попробую чуть-чуть походити. І, мабуть, буду закруглятися. Добре, ще попробуємо пошукати. На старе ближче до машини, на старе вибите місце. Вон тут десь приблизно я вчора підняв цього кам'яного списа. Зараз ще так хожу, кераміки тут, звісно, багато. І от, по-моєму, я, можливо, помиляюся, але це вроді би люлька. Поламана, побита. От така люлька. Глиняна, керамічна. Отак. Добре, ще чуть-чуть походжу і буду закруглятися. <clears throat> Буду завершувати я свій коп. Досить на сьогодні. Налазився, ноги болять, по таким важко дуже ходити. Ну що, результат. Три геллера. Ну, три монетки мається на увазі геллери. Номіналом по 2-3 копійки радянські. Ну і от і третій геллер. Чесно кажучи, він в такому стані. Щось тут більше не знаходиться. Так, монети. Кераміки, от, як я говорив, кераміки тут повно. Різних епох, як я вже говорив. Різних епох. Добренько. Що, значить, завершую я свій коп. Можливо, завтра вийду. Не знаю. Потрібно кудись їхати. В якісь інші місця. Що? Дивіться мої відео. Всього всім найкращого. Миру, любові. Так, панове, я практично вже дійшов до краю, але так йду, ще шукаю. І ось сигнал. Ну, от таке мені реально ще не попадало. Ага. Йолки-палки, це ж золото. Золотий медальйон, покритий емаллю. Вау, вот таку річ я ще не находив. Це взагалі круто. Зараз я сфотографірую. Санта Марія Матер де Трошки там не видно. Ну це золото. Це точно бачу, що золото. Оце так іконочка. Отак то. Я відчував, що сьогодні щось таке буде. Ось така вона. Тільки чуть емаль надбита там. Но річ капець. Окей. Сигнал був такий непонятний. Не міг зрозуміти, що це. Послухайте, який сигнал. А ні, досить високо зараз. Вау. От таке то. Красиве. Добре. Бувайте здорові. Рішив я прочесати краще це місце. Ой, і випала монетка. От не знаю, що за монета. Ну, скоріш за все ж це радянська. Ні, це не радянська. Це не радянська. По-моєму, крейцер. Та. Це крейцер. А. Скільки там? Один, по-моєму. От так то воно. Так, друзі, ще я чуть тут покручуся. Вон таке на монетка. Вон там цей золотий медальйончик, як я казав, вон, кераміки. Ну тут кераміка старенька валяється. Вон, фрагмент глечика. І діло в тім, що різна є. Є більш пізнє, є і більш раннє. А он там був піднятий кам'яний спис. Ще раз повторюся. Добре, ще чуть-чуть подивлюся, пошукаю. Так, панове, вон ямка, підняв я тільки що монетку. І отут знову вон видніється ребро монети. Ось воно.